Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей матеріал ледь не традиційний особисто для мене. Бо я роками і роками захоплювався ідеєю перетворення смартфона на Android в мобільний десктоп з грамотною підтримкою миші і клавіатури. Я затирав до дір П К режим Huawei, мучив Samsung DeX, і от нарешті настав час Motorola Desktop. Цей матеріал складатиметься з трьох частин. Як підключити десктоп Motorola і що він взагалі вміє, як на ньому працювати і як на ньому гратись. Ну і перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коментар і про фінансову підтримку теж не забувайте, чашка кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, що взагалі потрібно для Motorola Desktop? Монітор і кабель. По суті, все. Бо, наприклад, Motorola Edge п'ятдесят Ultra вміє працювати тачпадом. Я при цьому використовував TobenONE, хаб TobenONE U D S нуль сорок M, який працює і як підставка під монітор UPerfect, і як ю ес бі-концентратор, і засіб виведення ейч ді ем ай. Нагадую, у Edge п'ятдесят Ultra ю ес бі на десять гігабіт, тому за швидкість не хвилюйтесь. Власне, через Explore смартфон без проблем і одразу показав і підключені карту пам'яті, і флешку. Ну і клавомиша розпізнались без проблем одразу. Загалом керування в десктопному режимі значно зручніше, ніж я, скажімо, пам'ятаю DeX. І робота з вікнами значно простіша, і можливостей більше. Далі погані новини. Перемикання мов відбувається лише однією комбінацією клавіш, і це не Alt-Shift. І змінити цю комбінацію під себе, на жаль, неможливо. Якщо вас це влаштовує, або ви не змінюєте мови і друкуєте лише англійською, як іноді друкую статті я, поздоровляю, набір тексту буде йти без проблем. Єдине, що в опціях смартфона треба буде увімкнути правильну розкладку, щоб не спливала на екран. Тепер по програмам. дев'яносто дев'ять відсотків запускаються в портретному режимі в окремому вікні. Оптимізація під десктопи є у неймовірно малої кількості, в основному у рідних програм. Браузер, наприклад, працює майже ідеально. Ну і плюс, яка вам різниця, в якому режимі запустити, наприклад, калькулятор? Також завжди можна примусити програму працювати на повний екран. Для цього є окрема кнопка на інтерфейсі. Не всі програми працюють при цьому нормально на повний екран, не всі розтягуються, як хотілося би, але що є, то є. І загалом в десктопному режимі мене цікавили дві важливі задачі: правка фото і монтаж відео. Дві програми, які мені порекомендували інші люди, мали підтримку повноальбомної орієнтації. Це Krita і LumaFusion під фото і відео відповідно. Але на Edge п'ятдесят Ultra вони не підтримуються. Але підтримується більш-менш десктопна версія Photoshop Beta, поки що в беті з мінімумом функцій, але все ж, і легендарний KineMaster. А всі інші програми від Lightroom до CapCut працюють в плаваючих вікнах в вертикальному режимі, що З іншого боку, дає більше можливостей для мультивіконності, хоч і не дуже естетично. Далі цікавіше. Android ігри з підтримкою миші, клавіатури і навіть геймпада є в величезній кількості. Але проблема не у кількості, а в якості. Багато ігр не відключають на екранне керування, наприклад, навіть коли помічають клавіатуру. Ну і якість, само собою, має значення. Умовні тисячі безкоштовних платформерів з рекламою, ну мало кому цікаві, погодьтесь. Скажу навіть більше, ви можете придбати Play Pass і встановити ігри, які просто портовані з П К, як от Monument Valley, Atom R P G, Terraria, Dead Cells, Goat Simulator, Titan Quest, Star Wars Knights of the Old Republic і не тільки, їх насправді гора і гора. Але проблема у тому, що порти з П К не гарантують підтримку клавомиші. Ідеально з ними працювали Atom R P G, Braveland, Terraria і Stardew Valley. В Dead Cells не працює клавіатура, тільки сенсорне керування і все. Knights of Old Republic в десктопному режимі навіть не запускається. World of Tanks Blitz, Alien Shooter і Dead Effect два навіть курсор не відображається. Children of Morta теж саме. Ну і Genshin Impact. Лише сенсор або контролер. Що взагалі прекрасно, бо компіляцію шейдерів я так-то чекав півгодини. Це, звичайно, не всі ігри, які я міг протестувати, але я просто обрав ті, які сам би хотів пройти. Плюс особисто мене хвилювали і цікавили три програми, завдяки яким я міг би десктопний режим руками гратись, навіть не заходячи в Google Play взагалі. Перша — це V C M I для Героїв три. І важливо, з генератором випадкових карт, не тільки з кампаніями. V C M I — це open source порт гри на Android і не тільки, до речі. Файли самих Героїв три бажано мати з G O G. І встановлення трішки геморне, але воно працює ідеально. Мишка розпізнається, клавіатура розпізнається, швидкість роботи шикарна. Всім, хто хоче грати в Героїв три, хоч на смартфоні, хоч на П К, хоч на Mac, V C M I – це ваш вибір. Плюс в Good Old Games Герої три коштують копійку. Далі Delta Touch для source-портів Doom. Він коштує сто двадцять гривень в Google Play, але це суть підтримка десяти рушіїв в одному. Тобто через нього одного за сто двадцять гривень, нагадую, можна запустити і ванільну гру, і Doom три, і Doom шістдесят чотири, і навіть Brutal Doom, і всі уявні при цьому моди, які є, а їх стільки, що словами не описати. Мене особисто цікавила можливість встановлення паків No Rest for the Living і Legacy of Rust. Рекомендація від сі ві одинадцять, а він шарить. І тим більше я в них ніколи не грав, але дуже хотів. Також я не проти пройти оригінальний Doom три, не B F G Edition, він не підтримується, а саме Doom три, бо я ніколи його не проходив спочатку до кінця. Загалом робота і встановлення паків в Delta Touch теж трохи геморойне, треба розбиратись, де що лежить. І тут я зустрівся з першою проблемою керування. Мишка в грі дуже-дуже повільна. Навіть на максимальній чутливості налаштування в самій грі. Щоб це прибрати, я додав Cougar Dual Blader профіль на десять тисяч D P I. І от в такому режимі вже без проблем міг би Doom три пройти з початку до кінця. Так, безумовно, Doom три я запускав і на ел джі джі два багато років назад. Але там він тормозив навіть на мінімалках, як і на моєму першому ігровому П К років п'ятнадцять назад. А тут ультри і шістдесят еф пі ес стабільно. І остання річ, яку я хотів запустити, це Winlator. Це емулятор Windows на Android. Я боявся його як вогню, якщо чесно, бо думав, що він дуже важкий для використання. Але навіть з частковою інструкцією я навчився встановлювати ігри майже одразу. Навіть з флешки. Втім, з Winlator бід виявилось значно більше. По-перше, чутливість мишки теж виявилась мінімальна, але ми це вирішили. По-друге, сумісність. Те, що Winlator запустив Cyberpunk двадцять сімдесят сім, не означає, що інші ігри запустяться ідеально. Наприклад, гра мого дитинства Might and Magic сім запустилась в тридцять еф пі ес. А ні, стоп, вибачте. В нуль цілих трьох десятих. Не в трьох, в нуль цілих трьох десятих еф пі ес. А Counter-Strike Extreme ві шість не запустилась взагалі. Встановилась, запустився лаунчер, але запуск самої гри не відбувся. Теоретично люди запускали і Готику, і Risen, і Stalker Shadow of Chernobyl, і все на світі. Майже все. Я цього робити не буду. Зокрема тому, що я не можу увійти в меню опцій керування, бо з десктопного режиму Motorola викликати опцію можна, але мишка і клавіатура на них не наводиться. І нехай загалом це буде підсумками. Головна проблема всіх десктопних режимів на поточний момент полягає у тому, що розробники не сприймають їх всерйоз. Як і оптимізацію під планшети, до речі. Тобто апаратно Motorola Edge п'ятдесят Ultra все шикарно. Відеоядра вистачає на Doom три на ультраналаштування. Пам'яті терабайт вистачить для монтажу відео без проблем. А ю ес бі десять гігабіт вистачить на універсальні хаби, навіть з ейч ді ем ай. Не вистачає програмних нюансів. Комбінації клавіш топорні не налаштовуються, підтримка ігор і програм нестабільна, а там, де підтримка є, самі програми вимагають колупання і обхідних шляхів. І знаю я, що аудиторія десктопного режиму занадто мізерна, але якщо цей режим не стане краще, зручніше і універсальніше, навіть в нюансах типу перемкнення мов, то й аудиторії збільшуватись причин немає. Що сумно, але не смертельно, бо апаратно, нагадую, тут все в шоколаді. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чого вам не вистачає в десктопному режимі смартфона Motorola, Samsung, Huawei, неважливо. Чого не вистачає вам в десктопному режимі на Android, щоб ви почали ним користуватися. Чи це зручність, чи це універсальність, чи це стабільність, чи це просто правильний шорткат перемкнення мов.
Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди. Але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!